Слава Україні! В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь головні новини міста. У студії працює Ярослав Гопаца. За добу внаслідок ворожих обстрілів на Донеччині загинули дві людини. Ще одна поранена, повідомив очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Опівночі окупанти вдарили ракетами по Краматорську, поціливши в промислове підприємство. Обійшлось без потерпілих. А ось на Волноваському напрямку під обстріл потрапили Новоукраїнка та Вугледар. В останньому російські снаряди пошкодили 5 будинків. Крім того, приватні помешкання та багатоповерхівка понівечені у Бахмуті та Лимані.
Ситуація доволі таки напружена на всіх ділянках фронту. Серйозно був обстріляний Вугледар. Звичайно, дуже серйозна ситуація поблизу Соледару і Бахмуту. Мар'їнка, Красногорівка традиційно, Авдіївка також вже зранку навіть переживала артилерійські обстріли. І що стосується ракетних ударів, також рашисти не шкодують ракет на територію Донецької області, там, де вони не дістають артилерію. Ну, зокрема, по Лиманщині вчора було завдано удар, і в Лимані, на щастя, обійшлося без постраждалих.
Білоцерківці попрощались з українським захисником, командиром стрілецького взводу Русланом Ємцем. Загинув 47-річний воїн 5 січня під час виконання бойового завдання. В останню дорогу старшого лейтенанта провели рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. У Руслана залишилась дружина та дитина. Церемонія відспівання відбулась у храмі Покрови Божої Матері. Поховали захисника на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Безпека на дорогах в умовах тотальної економії електроенергії та вимкнення вуличного освітлення вкрай актуальна, бо це стосується всіх без винятку, як водіїв, так і пішоходів. Адже переважно люди у темному одязі, і їх просто непомітно ввечері. Тож керманичі здатні побачити їх лише на відстані 5 метрів. Але цього зовсім недостатньо, щоб вчасно зреагувати. Як не стати жертвою ДТП та яких правил варто дотримуватись, дивіться прямо зараз. За статистикою поліцейських, протягом минулого року на Білоцерківщині трапилось понад 190 ДТП з постраждалими. Це на 25% менше, ніж за попередній період. На дорогах загинули 22 людини. Найчастішими причинами аварій копи називають порушення правил дорожнього руху, керування на підпитку, а також погіршення погоди. Втім, на ситуацію впливає і вимкнення світла. Однак у цьому випадку керманичі та пішоходи часто не йдуть на поступки одне одному, наражаючи своє життя на небезпеку.
В принципі, зручно, водії пропускають, все нормально. Таких в основному жалоб наче немає, все добре.
Знаете, некоторые дотримуются, а некоторые летят. И нужно их пропускать.
Не нас должны пропускать, а мы должны их пропускать. Прям на скорости летят. Вот в этом плане такое, как говорится, есть. И неодноразово, особенно когда через мост переходишь, вот там густо и часто бывает. Иногда, когда полиция, машина какая-то, то это их немножко тормозит. А так нет.
Біда в тому, що пішоходи теж дуже часто не оглядаються по сторонах, вони вважають, що якщо є пішохідний перехід, вони завжди праві. Але ж водію дуже важко побачити, і коли починає, якщо швидко їде, і є проблеми, тому важко, якби. Ці речі відбуваються, тому пішоходам треба більш обачнішим бути.
Водії дотримуються, стараються правил. І дуже велике прохання до всіх пішоходів є в вечірній час. Дуже прошу, включайте ліхтарі, якщо ви переходите дорогу. Якщо не бачиш із-за того, що виключають світло, не підсвічуються пішохідні переходи і не видно людей, які переходять дорогу. Якщо ви включаєте світло, ви дуже допомагаєте водію.
Останні, у свою чергу, мають обов'язково мати автоцивілку, в іншому випадку штраф. Як зазначає страховий агент Віталій Нестеренко, щорічне її оформлення у Білій Церкві без пільг орієнтовно коштує 800 гривень. До початку війни чоловік виписав за рік 16 тисяч полісів на автівки. Нині ж кількість клієнтів збільшилась, як і ціна на страхування.
Сума збільшилася в зв'язку з тим, що літом було прийнято закон по збільшенню лімітів відповідальності. Якщо до літа у нас максимальна виплата по майну складала 130 тисяч гривень, то на зараз складає 160 тисяч гривень. Сума по європротоколу збільшилася з 50 тисяч до 80 тисяч. Для оформлення страховки необхідно техпаспорт на машину. По техпаспорту вираховується основна ціна, повинна мати паспорт і код ідентифікаційний або посвідчення водія. Також є категорія людей, які не страхуються. За них вони застраховані государством. Це учасники бойових дій і інваліди першої групи.
Також окремо можна страхувати й своє життя. Це стосується як водіїв, так і пішоходів. Однак такий поліс коштує дорожче та залежить від компанії, яка його оформляє. Представниця однієї з них Ірина запевняє, послуга стала затребуванішою, аніж раніше. За тиждень до неї звертається від 5 до 10 людей. Стверджує, відшкодування залежить від вартості полісу та того, що трапилось з людиною.
На ринку у нас в Україні працює більше 100 компаній страхових. Є програми, які захищають клієнта від нещасних випадків, від переломів, від втрати життя внаслідок ДТП. І такі програми на сьогоднішній день коштують не так то й багато. Наприклад, Звичайна програма буде коштувати в районі десь 2,5-3 тисячі гривень на рік.
Аби не потрапити під колеса автівок та не травмуватись, а водіям не загриміти за грати, поліцейські рекомендують дотримуватись обом сторонам правил дорожнього руху, не летіти на дорозі, пропускати пішоходів, бути уважними, а при вимкненні світлофорів керуватись вказівками регулювальника.
Ось такий світловідбиваючий елемент можна одягати на курточки, також вішати на рюкзак. Це водій здалеку побачить світловідбиваючий елемент і вчасно зможе зупинити свою автівку. Навіть немає світловідбиваючого елемента, їх можна просто зробити вдома. Для цього потрібно мати ножиці, клей, світловідбиваючу наклейку або стрічку і фетр. Водіям нагадую, щоб вони в темну пору доби на невеликій швидкості рухалися, перед пішохідним переходом також гальмували. Радимо одягати ремні безпеки як і водієві, так і пасажирам.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. І перейдемо до новин про коронавірус. На Київщині за минулий тиждень на ковід захворіли понад 104 людини. 120 пацієнтів наразі перебувають у лікарнях, повідомляє Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Аби вберегти себе від важкого перебігу хвороби, медики рекомендують вакцинуватися. За тиждень щеплення отримали понад 2400 мешканців Київщини. З них вперше вакцинувалися 274 людини. Нагадаю, протиковідний укол можна отримати в одному з 24 центрів вакцинації або 182 пунктах щеплення по області. Новорічно-різдвяні свята завершуються, тож біля смітників все більше з'являється ялинок. Проте викидати дерева не варто, бо вони можуть стати їстівними для тварин зоопарку Олександрія. Там наразі приймають всі види хвойних дерев. Привезти їх у звіринець можна щодня з 10 до 18 години. Проте перед тим, як віддавати новорічну красуню, варто зняти з неї святкову мішуру, декорації та іграшки. Також ялинки і сосни мають бути без хімічної обробки.
Вітаміни групи Б, групи С, ну і навіть вітамін Е, особливо для той птиці треба дуже, ну її треба трошки змільчати. У нас все це є, і ми будемо його робити, тому що у нас закінчилась морква на даному періоду. Приводити сюди ми буквально навіть до зоопарку, коло зоопарку. А там ми самі приїдемо, ми заберемося, то й не треба. Тільки привезіть, положіть його, що от ви привезли, ну, а ми вам будемо дякувати.
Білоцерківські легкоатлети вибороли низку призових місць на Кубку Білої Пантери на призи Ольги Саладухи серед юнаків та дівчат. Проходив турнір у Києві. До числа переможців та призерів всеукраїнських змагань увійшли 8 легкоатлетів Київського обласного ліцею фізичної культури і спорту. Відтак, чемпіонство у потрійному стрибку вибороли Анна Абрамова та Вікторія Костецька. Крім того, володаркою Кубку змагань у стрибках в довжину стала Вікторія Бондар. Срібні нагороди отримали троє вихованців Білоцерківського спортліцею. А ось треті місця на змаганнях посіли дві спортсменки закладу. Також срібним призером змагань став вихованець обласної ДЮСШ Іван Романюк у стрибках у довжину. У боротьбі з ворогом, крім зброї, військові постійно потребують одягу, генераторів, тепловізорів та багато іншого. Але найбільше українські захисники не можуть обійтись без автівок. З початку повномасштабної війни білоцерківські волонтери вже відправили на фронт майже 40 бандеромобілів. Де беруть, звідки везуть і чому машини стали незліченною потребою, дивіться у сюжеті.
Дужі, габаритні, повноприводні, щоб скрізь проходили. На фронті такі військові автівки вкрай потрібні армійцям для проведення бойових завдань. В Україні вже давно вичерпався ресурс з вживаних машин, які можна було б переобладнати під воєнні потреби. Тож волонтери з Білої Церкви знайшли можливість закуповувати їх в Італії. Як розповідає віце-президент волонтерської організації «Важливі дії» Олександр, за кордону вантаж їде 3-4 дні. Першочергово закуповують автівки, які раніше використовувались італійськими військовими.
Починається шлях з Італії. Це наші італійські партнери, які допомагають нам знайти даний транспорт, викупити його на аукціоні і доставити автомобілями сюди. Вантажним автомобілем доставляємо її до Білої Церкви, до України. Люди збирають, теж кошти скидають на потреби, відбувається збір, донати. Ну, більше всього допомагаються наші підприємці, їхні працівники. Запити надходять. І також у нас дуже багато наших друзів воюють. Ми їм теж відправляємо в першу чергу. І так і починалась допомога в першу чергу нашим людям, які працюють з нами, наші працівники, друзі. Допомога починалась з Харкова, потім Київ.
Ось в такому цеху хлопці беруться за перевтілення машин. Ремонт однієї може тривати тиждень. Не шкодують ні зусиль, ні часу, ні грошей. Бо знають, там, на передовій, їхнім побратимам бандеромобілі допомагають нищити окупантів. Як ділиться Олександр, за 10 місяців війни через руки лише білоцерківського штабу нове життя отримали майже 40 автівок. Чоловік – один із тих, хто присвячує цьому процесу весь вільний час. До Білої Церкви ще влітку разом із дружиною він переїхав з Житомирської області, змінивши роботу у власній компанії на волонтерство.
В першу чергу автомобіль, коли приїжджає, ми перевіряємо його на стан його, в якому він взагалі належному стані. Замінюємо масла, всі фільтра. Якщо треба, то фарбуємо. Обов'язково нова гума, тенти, салони. Все нове ставимо, щоб нашим бійцям було комфортно. Найчастіше це джипи. Це Iveco VM90 і Iveco ACM 90. І чим відрізняється Iveco VM90 – це маленький джипік, в основному для піхоти, це на 10 чоловік. А Iveco ACM 90 – це грузова машина, ну, як сказати, щоб люди зрозуміли, на базі там 66-го газону, по-нашому. Але в 100 разів крутіше. І великі машини ще ми передаємо, це для перевезення БК, там для перевезення особового складу. На тому тижні ми передали взагалі броньовану автомобіль, на яку буде встановлюватися зенітна установка.
Були й такі автівки, які хлопці переобладнали під встановлення гранатомету. Лише в цьому штабі працює 17 білоцерківців, для яких нещодавно облаштували їдальню. Загалом організація налічує понад 200 волонтерів по всій Україні. А ось приймає та обробляє заявки від українських військових тендітна дівчина Кристина. У суто чоловічому колективі на неї покладені обов'язки з формування списків всього необхідного для бійців та пакування речей на фронт.
Відправляю їм посилки, тобто одяг, також, якщо по запиту потрібні тепловізори, радіостанції, генератори, ми також це все відправляємо. Вони просять дизельні та газові опалювальні прилади, так як від них нема стільки диму, як від буржуйок. По запитам теплі речі, радіостанції, буржуйки, генератори. Зараз дуже велика потреба для хлопців. Підсумки, бронежилети, також дрони Mavic 3, дуже у нас популярний запит. Я хочу, щоб вони всі повернулись живими. Ми хочемо максимально закрити всі їхні запити, щоб у них було все.
І поки одні автівки їдуть з Європи, інші ремонтують, треті вже передають оборонцям по всій лінії фронту, а наступні викуповуються на аукціонах. Цей беззупинний процес важливих дій триватиме доти, поки ЗСУ не здобуде перемоги.
Робимо це для того, щоб бути незалежними, незалежними від російських агресорів. Країна наша дуже гарна країна, вона повинна бути незалежною, зі своїми кордонами. У нас дуже гарна і сильна нація, яку не зламає ні фізично, ні морально.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
На цьому я кажу вам до зустрічі та дякую, що дивились нас. Для вас працював Ярослав Гопаца та вся команда нашого телеканалу. Не пропустіть завтра свіжий випуск головних новин, але вже з актуальним інтерв'ю. Ми сильні, вільні та обов'язково переможемо. Слава Україні!